Вітаю! Герой цього відео Річард Філіпс Фейнман, американський фізик, один із творців квантової електродинаміки, лауреат Нобелівської премії 1965 року. Тож сідайте зручніше, зараз ви дізнаєтеся кілька дивовижних фактів із життя цього видатного фізика. 11 травня 1918 року в родині Мелвіла і Люсіль Фейнман народився первісток Річард, майбутній Нобелівський лауреат із фізики та великий жартівник. Ще до народження його батько вирішив, що син точно стане вченим. Проте не тільки син, а ще і молодша сестра Річарда Джоан Фейнман також стала видатним науковцем-астрофізиком. Мелвіл Фейнман намагався всіляко зацікавити свого сина до пізнання навколишнього світу, дуже розлого розповідаючи йому цікаві історії та відповідаючи на його запитання. При цьому він жодним чином не наполягав, щоб Річард обрав саме науковий шлях. Але інтереси Фейнмана не обмежувалися лише фізикою. Він також захоплювався живописом та грою на ударних інструментах. А якби він не зміг досягнути успіху як законослухняний громадянин, із нього міг би вийти кваліфікований злочинець, оскільки він дуже майстерно зламував сейфи. Фейнман мав чудове почуття гумору, і він міг розсмішити інших, але в першу чергу сам любив повеселитися.
I love you, Beach.
Hey, you're not doing it now.
Під час навчання в МТІ серед його сусідів по гуртожитку було декілька хлопців, які постійно працювали і вимагали тиші. Якщо до них в кімнату хтось заходив, то по завершенню візиту вони кожного разу наполягали: «Будь ласка, закрий двері». Одного разу Фейнман прокинувся дуже рано, десь о 5 годині ранку, і не міг заснути. Він спустився на поверх нижче, і біля кімнати цих хлопців він побачив оголошення: «Двері, двері, хто викрав двері?» Йому стало зрозуміло, що комусь нарешті набридло вже слухати вимогу про закриття дверей. І він вкрав зовнішні двері кімнати, залишивши тільки внутрішні. Тоді в усіх кімнатах двері були подвійними. Фейнман вирішив, що жарту просто необхідно надати подальший імпульс. Тому він зняв ще й і внутрішні двері, заховавши їх у підвалі. За декілька годин він підійшов до кімнати без дверей, де вже зібрався чималенький натовп студентів.
Засмучений мешканець цієї кімнати одразу ж запитав: «Фейнман, це ти вкрав двері?» «Звичайно», – відповів він. «Це моя робота. Бачите, подряпини у мене на кісточках. Це я їх об стіну обдер, коли тягнув двері до підвалу». Але при тому йому зовсім ніхто не повірив. Викрадачі перших дверей залишили занадто багато доказів. Наприклад, оголошення про викрадення дверей вони написали від руки, а тому їх дуже швидко знайшли. Але як довго їх не розпитували про другі двері, вони нічого не могли відповісти, бо не мали до їх викрадення жодного відношення. Фейнман був щасливий, адже його жарт вдався. За тиждень президент студентського братерства оголосив про збори, щоб вирішити питання других дверей. Після довгої дискусії студенти вирішили, що потрібно опитати кожного під чесне слово. Вкрав він двері чи не вкрав. Так і зробили. Президент почав опитування. «Джек, ви вкрали двері?» «Ні, сер». «Тім, ви вкрали двері?» «Ні, сер, я цього не робив». «Фейнман, ви вкрали двері?» На що він відповів? «Так, це я її вкрав». «Фейнман, годі, справа серйозна». «Сем, це ви вкрали двері?» Тобто Фейнман вдруге зізнався у своєму, так би мовити, злочині, але на його викривальні свідчення знову ніхто не звернув жодної уваги. Деякий час згодом він втретє повторив, що саме він здійснив викрадення, після чого його обізвали брехуном. А двері усе таки знайшли. Фейнман став професором у доволі молодому віці, ще до свого 30-річчя. Після завершення Другої світової війни студентами університетів ставали майже його однолітки, але при цьому він не боявся визнаних наукових авторитетів, з якими співпрацював над різними проєктами та проблемами. А серед них були Ейнштейн, фон Нейман, Оппенгеймер, Фермі та інші видатні фізики та математики. Одного разу в Лос-Аламос, де йшла робота по створенню атомної бомби, приїхав Нільс Бор зі своїм сином. У той час навіть відомі науковці ставилися до цього відомого данця як до Бога. На перше обговорення проблем, пов'язаних із бомбою, зібралося дуже багато людей, бо всім хотілося подивитися на великого науковця. Фейнман же примостився десь в далекому кутку і за головами інших майже нічого не бачив. Перед другим приїздом Бора в кабінеті Фейнмана задзвонив телефон. Його покликали Бор із сином на приватну розмову щодо того, як зробити бомбу ефективнішою. І лише після обговорення вони вирішили кликати вже інших, так би мовити, важливих персон. Згодом син Бора пояснив Фейнману, що сталося.
Після першого візиту Бор сказав сину: «Пам'ятаєш того хлопчину, що сидів десь на гальорці? Він був єдиним, хто мене не боявся. Якщо я промовляв хибну думку, він її такою і називав. Тому наступного разу ми спочатку поговоримо із ним, а не із публікою, яка тільки і здатна повторювати «Так, докторе Бор, так». Коли Фейнман обговорював якісь проблеми з фізики, для нього не існувало авторитетів. Він просто забував, з ким він розмовляє. Якщо якась ідея видавалася йому паршивою, він так і називав її паршивою. Якщо ідея була дійсно гарною, тоді він так і казав, що ідея дуже гарна. Власне, так завжди і жив Річард Фейнман. Під час війни Фейнман мав відстрочку від призову до армії, оскільки він працював над створенням атомної бомби. Але по її завершенню армія шукала будь-які джерела поповнення свого складу для того, щоб знайти людей для служби в окупаційних військах. Не уникнув проходження медичної комісії і Річард Фейнман. Для всіх потенційних новобранців медогляд завершувався у психіатрів. Ці лікарі використовували своєрідну методику опитування, починаючи із простих нейтральних питань, а потім вже переходили до того, що дійсно їх цікавило. Фейнману вже з перших питань не сподобався розв'язний тон лікаря. Його спитали, де він живе, де працює, чи взагалі подобається йому його робота. А от потім психіатр почав питати те, що дійсно його цікавило. «Як ти вважаєш, люди розмовляють про тебе?» – запитав він серйозно. Фейнман же ж, в свою чергу, не міг пропустити можливість повеселитися. Звичайно, коли я приїжджаю додому, мама часто розказує, як вона обговорювала мене зі своїми подругами. Але ж психіатр звернув увагу тільки на перше слово, щось записуючи у своїх паперах. Він продовжив: «А тобі не здається, що люди вдивляються в тебе?» Фейнман розглянув це питання із математичної точки зору. В черзі до трьох психіатрів знаходяться 12 людей. Дивитися їм, окрім як на психіатрів, особливо нема на кого. Тому, поділивши 12 на 3, він отримав 4 людини на кожного психіатра. Але як обережна людина припустив, що їх може бути трохи менше.
І відповів: «Так, можливо, дві людини дивляться на мене». «Ну тоді обернись і подивись», – відповів психіатр. При цьому сам він не підняв очей від паперів. Фейнман озирнувся і побачив, що якраз двоє людей на нього і дивились. Він вказав на них пальцем і сказав: «Ну ось, так і є, ось той на мене дивиться, і оцей». І, звичайно, після цього, тобто після того, як він почав тикати пальцями на людей в черзі, то й і всі інші почали звертати на нього увагу. І він продовжив: «А тепер ще й той, і той, і ще двоє. Та вже весь натовп на мене дивиться». Але психіатр продовжував щось записувати, не збираючись перевіряти слова Фейнмана. Потім Фейнман поспілкувався з лікарем про розмови із померлою дружиною, тітку із психічними розладами та аномальність божевілля. І нарешті, після 25 хвилин розмови, психіатр попросив Фейнмана трохи зачекати. Виявилося, що лікар вирішив передати дивного фізика своєму більш досвідченому колезі, але із ним також розмова не склалася, оскільки Фейнман вважав, що йому ставили якісь абсурдні питання. Коли ж його відпустили, Фейнман продивився свої документи із результатами перевірок і побачив, що психіатр поставив йому «Д», що означає «дефективний». Фейнман збирався пояснити армійському керівництву, але офіцер швидко продивився його документи, побачив висновок психіатра і вліпив штемпелем «непридатний». Таким чином, професор із фізики і один із розробників атомної бомби не потрапив в армію через проблеми із головою. Фейнман вважав себе людиною далекою від мистецтва. Але на одній із вечірок він познайомився із художником Джері Зортіаном, який змінив його ставлення до світу прекрасного. Вони часто сперечалися про науку та мистецтво, але кожен стояв на своєму. Фейнман вважав, що митці не розуміють реальний світ, тобто світ науки, а Зортіан доводив, що їм і не треба цього знати. Адже науковці, на його думку, руйнують красу природи, перетворюючи її в математичні рівняння. Одного разу Фейнман вирішив, що ці суперечки є безглуздими, і запропонував своєму другу угоду. Він буде муштрувати його в науці, а той, у свою чергу, нехай навчить його малювати. Зортіан погодився, і це стало першим кроком до появи у Фейнмана іще однієї пристрасті. Зортіан виявився першокласним вчителем.
Те, що фізик вважав своїми помилками, художник використовував для того, щоб його чогось навчити. Потроху малюнки Фейнмана ставали все кращими і кращими, в тому числі завдяки постійній практиці. Він постійно носив із собою невеличкий блокнот і робив замальовки, де б він не опинився. Та все ж найбільшою пристрастю Річарда Фейнмана завжди була наука, а не мистецтво. Сьогодні я вам розказала лише маленьку частину із життя видатного фізика. Якщо вам цікаво дізнатися про Річарда Фейнмана більше, то я дуже раджу вам почитати книгу «Та ви жартуєте, містере Фейнман». Це неймовірно дотепні мемуари американського фізика. А на цьому у мене на сьогодні все. Я дякую вам за увагу. На все добре!